Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати гру від клітини до сингулярності. Що тут у нас? Ще є івент? Ну, ходімо, не буде. Як обійтися без кисню? Тільки тридцять лярдів, ну це дуже мало. На великий. Як обійтися без кисню? У бідній на кисень воді великим хижакам не вижити. Щоб використовувати ці більш безпечні ареали існування, головоногий молюск під назвою Пекельний вампір у процесі еволюції розвинув великі зябра та блакитну кров, яка добре транспортує кисень. Це єдиний головоногий молюск, який може прожити все своє життя в зоні мінімального обсягу кисню, харчуючись переважно детритом. Пекельний вампір. Hell Vampire. Щось таке виходить. Щось виходить таке. Hell Vampire. Морський сніг. Лише двадцять відсотків детриту із зони сонячного світла потрапляють на цю глибину. По дорозі вниз детрит з'їдають, перетравлюють, виводять і знову з'їдають. Також звана морським снігом, частина решток, які досягають дна, долає цю відстань тижнями, іноді швидше, якщо рештки скупчуються разом. Гаразд. Чемпіон із маскування. Зазвичай біолюмінесцентне світло є синім, але чорна риба-дракон також випромінює червоне світіння, яке підсвічує червону здобич, як снайперський приціл. Очі мисливця можуть виявляти червоний колір, а очі здобичі – ні. Завдяки чому цей сутінковий хижак є справжнім майстром вистежування, він бачить жертву, завжди залишаючись непоміченим. Майстер приховування. Палац зі слизу. Ледарі, які покладаються лише на їжу, яка сама до них пливе, мусять схопити якомога більше. Менш ніж за годину гігантська апендикулярія може побудувати липкий палац зі слизу. У його кімнатах і коридорах фільтрується і затримується детрит для виявлення поживи розміром із пуголовка. Зона опівночі.
Світло як приманка. Вудильникоподібні риби названі так через свою вудочку, вусик або щупальце, що світиться, звисаючи над відкритою зубастою пащею. Кальмари і риба завдяки своїм великим очам виявляють це світіння і пливуть на нього, вважаючи потенційною поживою і не бачачи темного мисливця, що ховається позаду. Я думав, вони глибше. А вони не так вже й глибоко. Ага, перестрибнули завдання. Добре. Хованки у світлі. Риба сокира використовує світло, щоб сховатися. Якщо дивитися знизу, фотофори в неї на животі зливаються зі світлом, що йде згори. Її величезні жовті очі можуть відрізняти сонячне світло від біолюмінесценції, тоді як очі ворогів це, на це не розраховані. Крім того, бути малопомітною цій рибі дозволяє також тонкий профіль тіла. Риба сокира. Цікаво. Сигнали тривоги та спалахи. Світло може бути захистом. Медузи влаштовують фейерверки, щоб попередити. Я погано смакую і можу вжалити. Веслоногі ракоподібні викидають щось на кшталт світлошумової гранати з відкладеним запуском, щоб мати час втекти. Часто атакована здобич випромінює сигнальне світло, щоб заманити другого хижака з'їсти першого. Оце так перегонки. Хитрющі перегони. Ну, давайте. Сотня. Сюди. Так, тут у нас щось цікавеньке. Живонародження. Ну, тут, думаю, зайве, бо треба було тільки одне завдання, але нехай буде. Астероїд, Шибух. тридцять п'ятий ранг. Ага, це що у нас крейдяний вік. Добре. Не буде. Так, полюбе щось іхтіозавра. Так. Великі очі. У іхтіозаврів були найбільші очні ямки з усіх відомих хребетних. Їхні великі очі допомагали їм бачити під водою і були особливо корисні, коли вони полювали на свою здобич у темних глибинах океанів.
Нічого собі. Пулькате, як то кажуть, чудо. Чудо-юдо. Ну, з цього всього тут Тірекс лиш такий бац. Відразу мегабуст. Так, що тут у нас? Постава. Знижки. Сюди. Автоматизувати швидкість сюди. Файно. Ну, завдання. Якось легко виконали. Так, що тут у нас? Тиранозаври за чотири тисячі ще треба. Ух. Бустанули. Майже секстильйон в секунду. Все, є секстильйон в секунду. Просто мега потужно. Добре, тепер за межі. Ну, мені ще трішки цієї темної матерії і нема. Нема і нема. Підвищення місяця. Місяць відсутній. Ну і без ним. Якесь вийшло оновлення, але невеличке. Не знаю, що там додало воно. І немає ніяких новин нових. Так, нагорода нехай буде. Що там далі? Угу, мистецтво. Ну, це вже було. То потім всесвіт буде. Гаразд. Можливо, це підготовче оновлення до типу до, до ось цього, до перезавантаження. Скоріше за все. Прийшли до мистецтва. Ну, я не буду це зачитувати, бо ми це доволі тут далеченько дійшли. Шо? Аж п'ятнадцять відсотків потужніше. Ну, це прикольно. Аж п'ятнадцять.
Ще я не пам'ятаю, докуди ми знову ж таки дійшли. Ну, якщо п'ятнадцять, то якось треба записувати десь. п'ятнадцять це значить у нас оцей був значок, це точно. Ну окей, виконую завдання, то, то щось це покажу. Ну ось, одне завдання є. Зібрати символи. Ну, ніби п'ятнадцять відсотків, але відчутно все швидше. п'ятнадцять відсотків це вже серйозно. Ось іще одне завданнячко. Ще два логіти. Ходімо далі. вісім септильйонів. Непогано. Йосип, двісті сорок чотири секстильйони одна штучка. Нащо такі ціни скажені? Чому вони такі дорогущі? Іхтіозавр. Ну, іхтіозавр, ясно, він. Він потужний. Типу. Типу потужний. То. Підвищення. Ти сюди. Ти. Нема цікавих підвищень. Підвищуємо тоді так. Не цікаво. Це вже за чотири тисячі тут. Ці вже не збираються. А в принципі, мені байдуже, скільки вони додають, то мені взагалі погоди ніякої не робить. Добре, пішли що? За межі. Угу. І тут септильйони, і там септильйони. двісті септильйони.
Завдання. Завдання є. Петри ранг місяць. Є ранг місяць. Ще одне завданнячко. Підвищення уран, Ганімед і Тритон. То всього тільки уран. Харон. Харон це десь тут. А, все ж таки Плутон відкрий. Бо Харон це супутник Плутона. Ага, я Тритон ще навіть не відкрив. Уже хочу його підвищити. Нормально. Ну, буває. Ого! За п'ять хвилин. Це що додає оце збільшення виробництва? Значки, які ви отримаєте за цю подію, збільшують швидкість виробництва. Щойно ви досягнете значка з двохсотвідсотковим прискоренням, кожен новий отриманий значок дасть менше прискорення на подію. А то ще треба досягти. Кого потужно. Добренько. Не пам'ятаю, чи тут є цей авторські права чи ні. На цьому ми завершимо. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.